У мальовничому куточку Івано-Франківщини, неподалік від Бурштина, пропонується до продажу просторий будинок із затишною атмосферою та всіма необхідними зручностями. Розташований всього за сім кілометрів від районного центру, цей дім відкриває чудові можливості для спокійного життя на лоні природи. Будинок має загальну площу дев'яносто два метра квадратних, що дозволяє зручно розташуватися родині будь-якого розміру. В ньому є п'ять кімнат, просторий коридор і система комбінованого опалення, індивідуальне газове та пічне. Всі приміщення облаштовані необхідними меблями, тому житло готове до заселення. На подвір'ї розташовані господарські будівлі, літня кухня, яка оснащена підведеним газом, водою, електрикою та бойлером для гарячої води. Усі споруди та сам будинок мають покрівлю з оцинкованого металу, що забезпечує їхню довговічність. Для зберігання речей або продуктів передбачені цокольний поверх і підвал. Земельна ділянка площею тридцять п'ять соток розділена між доглянутим садом і родючим городом, що дозволяє вести власне господарство або просто насолоджуватися простором і природою. Розвинена інфраструктура забезпечить зручність у повсякденному житті. Дитячий садок, школа, зупинка транспорту, магазин, лікарня та поштове відділення, зручне транспортне сполучення та асфальтована дорога додають комфорту для поїздок у місто чи інший населений пункт. Навколишній ландшафт вражає своїм різноманіттям: пагорби, гори, ліси, річка та озеро, розташовані поруч від садиби. Цей будинок – це чудовий вибір для тих, хто шукає житло з усіма зручностями та прекрасним оточенням. Запрошуємо на огляд, щоб особисто оцінити всі переваги цієї пропозиції. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.